Вікторія Амеліна, уродженка Львова, вчилась та працювала у сфері інформаційних технологій. А з дві тисячі п'ятнадцятого року вона присвятила себе письменницькій роботі. Видавалась у львівському видавництві «Старого Лева», редакторка та учасниця українського пен-клубу, так само як і Вікторія, Катерина Міхаліцина розповідає, дружили та разом працювали, зокрема над дитячою книгою Вікторії.
Наша дружба з Вікторією почалася з цієї книжки, з дзвінка «Хочу, щоб ти її редагувала. У мене тут є дитяча книжка. Я хочу, щоб вона оприявнилася власне книжковою». Її вже кілька людей прочитало, зокрема, прочитав син Андрій. Насправді це було, починалося з Екі, починалося з історії, чому я щось поправила або чому я прошу її щось поправити. А завершувалося розмовами про життя. Так заговорилося і про Нью-Йоркський літературний фестиваль, тобто який вона так само започаткувала, а я допомагала їй укладати дитячу програму.
Вікторія була письменницею, а також була співорганізаторкою літературних подій та фестивалів, зокрема фестивалю «Кальміус» та Нью-Йоркського літературного фестивалю, які відбувались на Донеччині, розповідає співорганізаторка фестивалів Олександра Папіна.
Та справа, яку вона почала, я просто впевнена, що вона буде жити далі. І от наразі вона цього літа, у серпні, планувала, вже організовувала десь все це вже на фінальній стадії. Вона хотіла зробити, хотіла зробити літній табір для молоді, для дітей, підлітків з Нью-Йорка у Карпатах. І всі друзі, всі близькі, з ким спілкувалась, з ким співпрацювала, дружила Вікторія, я думаю, що всі ми разом долучимося і зробимо так, щоб її ідеї, вони жили.
Вікторія Амеліна після повномасштабного вторгнення документувала російські воєнні злочини, працювала у деокупованих населених пунктах, зокрема у Капитолівці на Ізюмщині. Як розповідає журналістка Катерина Лихогляд, вони з Вікторією спілкувались та співпрацювали віртуально, зокрема у справі вбитого росіянами письменника Володимира Вакуленка.
Деякі працюють самі письменники. Там можна чи передати гроші е, батькам письменника взяли. Але там дуже прикольно в рукавичках, отак от прям як викладає. Каже, що він звернув такий згорточок і в целофан, і закопав.
Катерина показує відео, яке їй надіслала сама Вікторія. На ньому саме вона разом із батьком убитого письменника віднаходять його особистий щоденник.
Вона знімала, як батько намагався відкопати цей щоденник. Він спочатку він показав це місце під вишенькою, де письменник заховав свій щоденник в окупації, і він намагався відкопати його лопатою, але оскільки людина літня, йому бракувало сил. Вікторія знімала цей процес відкопування, але зрештою в нього вже не стало сили його відкопувати. І Віка поклала телефон, взяла лопату і сама його до, довикопала. Завдяки Вікторії ми світ е, взагалі дізнався, дізнається про те, ті почуття, які переживав е, український письменник зі стійкою українською позицією, е, письменник з особливою дитиною, опинившись е, в окупації.
Нагадаю, Вікторія Амеліна отримала поранення внаслідок російського обстрілу Краматорська двадцять сьомого червня і померла у лікарні першого липня. Сьогодні відбулося прощання із письменницею у Києві у Михайлівському Золотоверхому соборі. Завтра прощання та похорон з Вікторією Амеліною відбудеться у Львові. Поховають Вікторію на Личаківському цвинтарі. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.